У православних християн триває Страсний тиждень. Завершиться він дванадцятого квітня святом Світлого Христового Воскресіння. Зазвичай напередодні Великодня хтось наводить порядки в своїх оселях, у дворах, а хтось відстоює свої інтереси у судах. І впродовж Великого посту робить вже тричі. Мова йде про мешканців славнозвісного гуртожитку, що на Хотинській чотири Д. Нині відбулося два судових засідання у Садгірському районному суді, на яких цього разу була присутня і сама позивачка. Про двісті п'ять заручників махінацій керівництва цукрового заводу і про долю чернівчан у руках Феміди. Далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Усі ці люди є колишніми працівниками Чернівецького цукрового заводу. У свій час вони отримали ордери на квартири, однак підприємство збанкрутувало, а його працівників звільнили. Щоправда, у них залишилося надане житло. Та ненадовго, оскільки їхній будинок директор підприємства продав як складське приміщення. Із дві тисячі четвертого року цей гуртожиток перепродували тричі без відома його мешканців. Наразі воно належить двом співвласникам із Запоріжжя.
У дві тисячі четвертому році воно було продано як гуртожиток згідно договору купівлі-продажу. А в подальшому, коли власником стала позивач Салімонова, на жаль, визнання права власності відбувалося без участі, в тому числі міської ради. Воно відбувалося за рішеннями судів в місті Запоріжжя.
І допоки співвласники доводили у судах, що будівля пустує, люди створили будинковий комітет, який нині позивачка пані Салімонова вимагала ліквідувати, оскільки він був організований без відома власників.
Голова будинкового комітету Кацубан э, выполняет те функции, которые ей собственники не делегировали. Она выдает справки, заключает договоры, регистрирует в домовом комитете тех лиц, которые э, поселяются туда без ведома собственников.
Окрім того, позивачка заявила, що у гуртожитку проживають люди, які не мають на це дозволу.
Кацубан представила список лиц, которые проживают и зарегистрированы в этом доме. Из того перечня там сорок процентов людей, тех, которые безосновательно были прописаны.
За словами правозахисника, будинковий комітет був створений ще у дві тисячі четвертому році Садгірською райрадою, тобто набагато раніше і за іншого власника.
На момент прийняття Садгірською районною радою міста Чернівці рішення номер дев'яносто сім від двадцять дев'ятого липня дві тисячі четвертого року про створення будинкового комітету приміщення гуртожитку по вулиці Хотинській, чотири Д не було приватною власністю позивачки Салімонової, так як вона набула право власності на виділене в нерух-, в натурі нерухоме майно тільки третього нуль третього дві тисячі дев'ятого року.
Експерти також запевняють, у мешканців гуртожитку на Хотинській чотири Д немає жодної заборгованості за комуналку. І всі договори на забезпечення компослугами цього об'єкта були укладені теж у дві тисячі четвертому році.
Оскільки мешканці даного будинку користувалися всіма комунальними послугами, тобто водою, світлом, водопостачанням та вивозом твердопобутових відходів. Їм необхідно просто було укласти відповідні договори з тими службами, які надають їм дані послуги.
Також позивачка під час судового засідання стверджувала, у неї є всі документи, які підтверджують, що люди, які проживають у гуртожитку, мають інше житло. А також голова будинкового комітету здає кімнати в оренду та реєструє громадян у будинку. Однак ці заяви пані Коцюбан спростувала.
Період з дві тисячі четвертого року від дати створення будинкового комітету не було зареєстровано жодного громадянина, окрім дітей, які народжувалися за даний період.
Перше судове засідання тривало більше півтора години. Суддя оголосила перерву до двадцять сьомого квітня, оскільки позивачка не мала всіх документів на руках. У тій же самій залі вже за годину розглянули іншу справу про виселення Сергія Микитюка та тих людей, котрі з ним проживають у кімнаті.
В течение десяти лет не, не заплатили ни копейки за пользование моим помещением. Если вы готовы заключить со мной договор, я вам гарантирую, что я вас выселять не буду.
Міська рада готова викупити цей гуртожиток і потім безкоштовно передати його мешканцям, аби вони змогли нарешті приватизувати своє житло. Пані Салімоновій пропонується п'ятсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот дев'яносто дві гривні.
Если вы мне предоставите равноценное помещение, а моя площадь, принадлежащая мне полторы тысячи квадратных метров, за двадцать тысяч долларов, то я с удовольствием поменяюсь.
В законі чітко сказано, що якщо ці приміщення були в процесі корпоратизації або приватизації передані у власність комусь іншому, то воно може, може бути викуплено за ціною, за тою ціною, за якою було передано до статутного фонду. Вимагається інша ціна, експертну оцінку не замовлено до сих пір. Тобто ми готові одну ціну дати, ну, чекаємо іншу.
Другу судову справу суддя також нині не закрив. Він оголосив перерву до двадцять дев'ятого квітня, аби позивачка надала докази, що саме в її частині будівлі, інша належить шотландській фірмі, проживає Сергій Микитюк з родиною. З рішенням служителя Феміди відповідачі не погоджуються.
Докази повинні подаватись до початку розгляду справи в суді. Позивачка почула позицію відповідачів в судовому засіданні і почала думати, як їй збирати докази, які спростовують дану позицію.
Мешканці гуртожитку поки мають дах над головою, проте з острахом чекають вже наступних судових засідань. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.